Також в продажі є дорожчі варіанти. Постійно оновлюємо телефони, знаходимося у місті Рівному. Зараз покажу більш детально. Ось така Nokia G10, 2450 ціна, Type-C роз'єм, досить гарненький стан. Також є у такому кольорі. Ціна 2250, є легкі тут потертості, але незначні. Також Type-C роз'єм, все працює досить гарненько. Redmi 9C, 364 по пам'яті, є відбиточок пальця, ціна 2600, легкі потертості по корпусу. Кому цікаво більш детально, напишіть мені у повідомлення або прогорніть униз. Про кожний смартфон є повністю детальне відео, де я показую характеристики і так далі. 9C такий варіант, є відбиточок пальця, 2200 ціна, 32 ГБ, мікророз'ємчик і ось в такому синьому кольорі. Ціна 2200, також тут легкі потертості по корпусу. Далі Realme C21, 464 по пам'яті, 2800 ціна, є відбиточок пальця, мікророз'ємчик. В комплекті до цих всіх смартфонів зарядні шнурочки йдуть. Поїхали далі. Poco M3, 128 ГБ пам'ять телефону, 3800 ціна, синій колір. Тут Type-C роз'єм, підтримочка швидкої зарядки, також є роз'єм на наушники 3,5. Motorola G8 Power Lite, 464 по пам'яті, має відбиток, 2300 ціна, в комплекті зарядний шнурочок, мікророз'ємчик. Nokia 2.4, 32 ГБ, є відбиточок, 1900 ціна. Має легкі потертості по корпусу, але телефон для роботи підійде для старших людей, для дітей спокійно. І Nokia C21, 32 ГБ, є відбиточок, 2200 ціна, мікророз'єм. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь.